Усе про Європу з перших уст. До Черкас прибув євроавтобус. Із містянами його пасажири дискутували за кавою та вчили плести прапори України та Євросоюзу. Крім того, влаштували євросушку та буккросинг. Усе бачила Ольга Скорик.
Затягуємо на, на ній петельку. Ну, скажімо так, як краватку. Починаємо плести наші петлі повітряні.
Приїжджа дизайнерка Анастасія вчить черкасців плести прапори України та Є С. Таких уже зробила зо дві сотні.
Хочеться, щоб Україна була вже Європою, щоб були стандарти європейські, щоб сама країна була європейська і розуміння людей також було європейське.
Євроавтобусом разом із нею прибули ще десяток волонтерів представництва Європейського Союзу в Україні. Місія в них просвітницька.
Об'єднати Україну, показати мешканцям міст, в яких ми, в які ми приїжджаємо, що Україна є невід'ємною частиною Європи. Європа сповідує мир, єдність ось, і цілісність кожної держави, тобто її непорушність її суверенітету.
Довідатися більше про Європу черкасцям пропонують за кавою з круасанами. Своїми думками за збиранням пазлів діляться і дітлахи.
Україна розположена в Європі, відноситься до Європи, значить вона європейська, до, до європейська.
А з ким нам краще об'єднуватися? З Росією чи все-таки з країнами Європейського Союзу?
На мене, як з країнами Європейського Союзу, бо ну, Росія трошки там, ну, не в тому смислі, ну трошки нагла.
Розширити кругозір всі охочі тут можуть завдяки вуличній бібліотеці та буккросингу. Книжки з полиць розходяться так само швидко, як і зникають світлини з фотосушки.
Виявляється, в нас є місця, які навіть і не знали, що вони в нас є. Що важко сказати, що це Україна чи не Україна. От фото зі Львову, вони не схожі, вони такі більш європейські, по вулиці, вулиці європейські, місця європейські.
З акцією «Будуймо Європу в Україні» черкасці йдуть з подарунками та переконаннями. В Інни за плечима символічний етнорюкзак.
Революція дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого, помаранчева революція, така мотанка символ України. Дитинці понабирали різні книжечки, прапорцята, магнітики, м'ячик. Тобто з дитинства будемо прищеплювати любов до Європи і, зокрема, до України. Взимку дитина кричала: "Україна – це Європа".
Ольга Скорик, Роман Буша, ВІККА Новини.